Зараз очікуємо трошки сумерку, щоб е, підари нас менше бачили.
Чим ближче до лінії, тим більше ворожих еф пі ві-дронів. Без ребу заїзд на позиції дорівнює самогубству.
Зараз по сіряку закажемо стаціонарний. Боже, поможи, ще теж, теж впливає.
Рушаємо до бомберів сто десятої бригади Т Р О.
Там, ну, да.
Пройдемось.
Ну, машини я не буду заганяти до хлопців, щоб лишній раз не світити.
Пересуваємось у цілковитій темряві, на місці бійці сто десятки.
Там є бліндажі. Ну, такі вони не, не, не сховати, але заховатися можна.
Як буде жужжать?
Да.
До роботи готують нічний бомбер дрон «Перун».
Готуємо бойовий, бойове положення, переводимо його зараз. Слажуємо тоді вже. Він такий з виду маленький, а на самом деле вагу переносить максимально шістнадцять кілограм.
На відміну від відомого всім вампіра, він більш швидкий та маневрений.
Він далі летить по відстані.
А скільки він у небі за часом?
Ну, смотря, смотря які, який вітер і яке, яке навантаження йому даємо. Якщо ми там три ПТМ-ки носимо, то зараз, ну, на двадцятку точно залетить. Ну і в повітрі працюємо десь по, по пів години. Ну, в самому повітрі він знаходиться.
Сьогодні по плану мінування території.
Ми вчора працювали теж. І сьогодні так, також мінуємо. Тому що готується наступ, я так розумію. І зараз, да, я так розумію.
Готується наступ?
Ну, ми чергуємо. І зараз буде мінування.
Перун може легко трощити ворожі бліндажі, знищуючи при цьому русняву піхоту та техніку.
Більш працюємо по пілотам, по еф пі вішникам. По пілотам, по особовому складу. Так працюємо.
За жах, який цей птах наводить на окупантів, вони прозвали його Баба Яга.
А вони всі так називають їх.
Лякаються?
Їм, їм все одно, що, блядь, там вампір, що, що Баба Яга, вони. Все оде, що Перун. Звісно, лякаються. Зараз почуєте. Я думаю, ви б злякались, якщо над вами зависла така херня.
Для мінування використовують Пе Те Ем – протитанкові міни.
Якщо техніка там на відстані метра буде півтора проїжджати, вона спрацює. Либо ви її вже не розмінуєте, тому що я її отак, отак чуть-чуть ворушиш, вона вже срабатує. Вона самоліквідовується. Через шістдесят діб вона ліквідується.
А, навіть якщо через ніхто не заїде, то через шістдесят.
Да, да, да.
Якось, можливо, пташку називаєте, щоб літала, щоб не підводила.
А, типа по назві. Ну.
Ну, типа.
Ну, у нас ми взагалі там, е, у нас самий легендарний е, з Перунов був Армен, ми його назвали. Ну, і у нас сам, самий живучий такий був, понял? <laughs> Саме більше вилітів, і він, ми його піднімали там і в морози, і в тумани, в обледенення, типу, поняли?
І працював прям нормально?
Ну да, да, от що, що ми його так і назвали м, Арменом.
Які емоції виникають, коли вам передають, що щось підірвалося, або бачите по стріму, що підірвався на вас?
Та ну як, конечно, хорошо, если підара хоча б одного вбили, це вже хорошо.
Все готове, час злітати.
Борт е, визначається на карті, тобто ми його бачимо, де він позиціонує себе, в якому нап- направленні, яка висота, яка швид- швидкість. Тобто, наразі двадцять метрів в секунду.
Угу.
Ну, це на сигареті.
Висота, висота сто п'ятдесят.
Що значить на сигареті?
Ну, типа налегке іде.
Мале споживання, йому легко.
Ну, просто понял.
Перун – універсальний боєць, жартують хлопці, адже може працювати цілодобово.
Бо якщо, не дай Бог, штурм іде, то вже якщо допомогти хлопцям е, на передньому краю підарів по, покошмарить, то ми, нас піднімають.
Мить в небі і Перун майже у цілі.
Уже ми на їхній території.
Не в глибокий тил залетіли, ну.
Тимчасовій.
Ну, в тилу.
Що?
Ну, там бігають, да.
Так, мы переходим сейчас в ручное управление с режима авто и корректируемся, чтобы
Може бути. Ну давай пробуємо.
наш, наш, наш привет попал прямо в цель. Да, ушла. Как раз на дорожку.
Аби росіяни не перехопили інформацію з птаха, бійці не використовують стрім під час польоту.
А ви кажете, ви навіть відео не пишете, звичайно, і сюди не передаєте, щоб не перехоплювали його.
Ми чисто записуємо те, що ми от відпрацювали.
Все, все, все.
Тобто, да, скиди, це все ми записали, і, ну, по суті, типу, там більш якої інформації більш не надо ніякої.
Скиди зробили, тобто записали?
Тобто ми свою ціль виконали, повертаємось додому.
Перун повернувся із завдання.
Технології, да, до чого дійшли? Зараз полетів на п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів, замінував і все. І лежить тепер, чекає с- свого підара, грубо говоря.
Тічер у війську з двадцять четвертого року. В минулому піхотинець, нині помічник пілота. Вчиться керувати Перуном. Каже, працювати з бортом – одне задоволення.
Тут просто бомбиш нормально, типу. Тут великі бімбочки і, типу, ну, подобається.
Побратим Бобан – досвідчений пілот. Після піхоти літав на вампірі.
Бо я е, почав шла, шлях до пілота з наземної групи. Тобто підготовка борта, Б К, з Юриком ми вместе були.
Щоночі техніка та особовий склад росіян горять від бомбардувань Перуна. Все заради спільної мети.
У нас у всіх є одна ціль Зупинити, закінчити це. У нас за нашими спинами наші рідні, діти, батьки, родичі, близькі, да і вся країна.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.